Друзі, це жесть. Я прийшла додому і побачила, що я з самого ранку не сховала котлети, які я готувала. І Тор був наодинці з цими котлетами. І що ви думаєте, що він зробив? Що ви думаєте, що він зробив? Нічого! Він нічого не з'їв, бо він моя бусинка. А я зараз розкажу, чому так. Чому так? Зараз розкажу. Друзі, всім привіт! Як ви побачили в попередній сторіс, я написала, що Тор не гавкає на сусідів, не гавкає на звуки за вікном. Ну і взагалі, в принципі, не реагує на подразники там за вікном, за дверима, на звуки якісь. Е, взагалі, чому я про це м, згадала в темі про те, що він не взяв їжу зі столу. Хочу пояснити, як це взагалі пов'язано. Коли собака щоденно має такі подразники, як звуки за вікном, за дверима, там гавкає на сусідів, це досить поширена така історія, собака цілий день нервова. Вона гавкає, зривається, вона нервує, і потім їй потрібно якось скидати стрес. Для більшості собак скидання стресу відбувається через, в тому числі пошук їжі, всі ми знаємо на вулиці, да? Вдома це може бути розривання предметів, це може бути копання, це можуть бути садки, це може бути пошук їжі вдома, да? Тобто чи, щось знайти, з'їсти. Тому е, це дуже важливий насправді фактор, який впливає на те, щоб собака е, була вдома спокійна і не е, шукала собі пригод на свою дупцю. Бо якщо ваша собачка кожен день нервує, вона в стресі, це буде проявлятися в якійсь небажаній поведінці загалом, тому що це є вже хронічний стрес, коли собака відчуває стрес щоденно, це є хронічний стрес. І в хронічному стресі собака може бути е, тривожна, ляклива, агресивна, реактивна. Коротше, там все, все, що ви можете собі уявити, все це може бути через хронічний стрес. І тому я хочу наголосити, що дуже важливо, щоб собака вдома, хоча б вдома, вміла розслаблятися і дійсно відпочивати від всіх подразників, спокійно собі спати, не прокидатися від будь-якого шороху, тому що сон, він дуже класно Дає відпочити нервовій системі, і сон необхіден, тьфу ти, необхідний кожному. Вибачте, я просто вже така втомлена. Тому дуже важливо, щоб собака спала не менше шістнадцяти годин на добу, а може навіть інколи в деякі дні і більше, тому що, дивлячись, в які, які були навантаження в цей день, звичайно ж, ми на це дивимось, балансуємо це, все це. І тут, можливо, у когось буде питання, чи завжди Тор не реагував на подразники. Насправді ні. <laughs> Насправді ні. І е, до року, до року десь я працювала з цим. Е, було таке вночі, я вставала, він вночі міг гавкати на когось за вікном. І я вставала і е, працювала з цим, переключала його. Ну, коротше, насправді, теж тут велика робота була пророблена. Він обгавкував кожну собаку, яка проходила, а у нього повний доступ до вікна є, він може дивитися хоч цілий день. Е, зараз він, ну, цього не робить, вже немає такого збудження на то вікно. Дуже багато роботи, дуже багато. Я її, звичайно, все це я не показувала, бо насправді я тоді блог не вела, і я спеціалістом не була, але, повірте, просто до хіра часу.
Тошка, плюй. Плюй і пішли. Да, пішли. Картошка. Оставляй. Плюй. Пішли. Залишай, пішли. Залишай. Молодець. Молодець. Ну що воно тобі так прям дуже захотілося? Дуже прям, а покажи ще. Ну можна, бери. Можна. Точно. Ідем? Котик, дай, будь ласка. Дякую.